В області поновили роботу тренінгового центру судово-медичної ідентифікації. Приміщення відремонтували і оснастили технічно. Відтепер тут збиратимуть фахівців, які займаються пошуком зниклих та встановленням осіб загиблих. Міжнародні експерти проводитимуть для них лекції, буде і практика. Все, щоб поіменно знати жертв російських загарбників, а ще ретельно підготувати доказову базу щодо їхніх злочинів.
Судово-медична експертна служба – це дійсно розгалуджена така мережа. Ми маємо біля 270 районних підрозділів і обласні підрозділи на рівні кожної області, і в тому числі головну науково-експертну установу Міністерства охорони здоров'я, яка є координаційним центром усієї служби. Після початку війни, ще з 2014 року, для території Дніпропетровської, Харківської області багато партнерів почали включатися, допомагати, передавати свої знання, передавати європейський або міжнародний досвід, особливо з акцентом на те, яким чином ідентифікувати невпізнані тіла. Мова йде про так звану судову археологію, коли є ознаки масового захоронення на деокупованих територіях, і на цій території починають працювати спочатку слідчі, а потім судово-медичні експерти. Тому саме тут зараз створений і функціонує центр, де фахівці судово-медичної експертної служби з усієї країни можуть навчитися тому, яким чином вірно ідентифікувати такі тіла.
Мова про жертв країни-агресорки, цивільних та військових, тих, чиї тіла тривалий час залишалися на окупованих територіях.
Тренінговий центр судово-медичної експертизи. Наші міжнародні партнери передали нам нове обладнання, якому сьогодні будуть проходити навчання судові медичні експерти нашого регіону, що нам надасть можливість швидше ідентифікувати тіла наших загиблих захисників та захисниць.
Для цього на Дніпропетровщині відкрили тренінговий центр судово-медичної ідентифікації. 2 роки він був зачинений. Нині його відремонтували та оснастили технічно.
За цей час ми все ж таки виконували роботу по оснащенню тренінгового центру. Зараз ми отримали такий прекрасний модуль, от, в якому можна проводити всі необхідні генетичні експертизи, а також навчати фахівців, судово-медичних експертів процесами ідентифікації відповідно до всіх міжнародних стандартів. Учасниками тренінгу, який сьогодні розпочинається і який буде проводитись на протязі неділі, от, це будуть фахівці із різних областей України, от, а також фахівці, експерти генетики із науково-дослідного інституту судових експертиз, НДКЦ, от, це Міністерство внутрішніх справ, також експерти, які будуть навчатися всім міжнародним стандартам проведення молекулярно-генетичних експертиз.
З облаштуванням локації для тренінгів допомогли міжнародні експерти. Вони привозитимуть сюди експертів, котрі ділитимуться досвідом із нашими фахівцями.
Саме ми більше стали залучатися до процесу ідентифікації тіл.
І саме у Дніпрі ми працювали з багатьма аспектами судово-медичної експертизи, онтологією, антропологією, аутопсією та іншими. І саме зараз ми вже більше фокусуємося на саме аналізі ДНК. Для нас є велика шана співпрацювати та підтримувати місцеві українські органи влади, уряд і допомагати в процесі ідентифікації померлих і повертати тіла до родин та захищати гідність людей. Так, саме це є певним чином саме правильно сказано. Міжнародний комітет Червоного Хреста запрошує, приводить сюди до України різних експертів, топових експертів у різних сферах. Ми привозили експертів з археології, антропології, судової медицини, а саме зараз ми привозимо експертів щодо ДНК-аналізу для ідентифікації і для проведення тренінгів. На сьогодні ми привезли спеціаліста з генетики Вільяма Гудвіна до України, до Дніпра. Він працює в університеті Престона і є одним з найкращих спеціалістів по всьому світу. Сьогодні ми починаємо наше навчання, яке триватиме тиждень щодо ДНК-аналізу. Буде 7 днів нашої роботи, теоретичної та практичної.
Вже сьогодні у центрі зібралися перші слухачі. Їхній курс триватиме тиждень.